Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, для вас огляд автомайданчика і суперпропозиція. Суперпропозиція сьогодні дня Kia e-Niro, двадцять перший рік, комплектація Dynamic. Простіша комплектація, відповідно, дешевша ціна, але автомобільчик двадцять першого року. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Легкосплавні диски, гума в хорошому стані, автомобіль лізинговий, обслуговувався згідно регламенту. Така нірашечка приїхала лише з аукціону. Є деякі моменти, де потрібно полірнути. Два таких незначних моменти. А так автомобільчик в досить гарному стані. двадцять перший чистий рік. Нова навігація. Пробіг даного автомобіля дев'яносто шість тисяч. При такому пробізі сох батареї сто відсотків. Повний заряд батареї чотириста сімдесят один кілометр. Мультикермо, камера заднього огляду, клімат, два ключика, безключовий доступ. Підігріву сидінь немає, але досить комфортно відчувається, коли сідаєте на матерію. Сидіння такі поєднання шкіра, шкіра-матерія, джойстик керування такий же самий. Електросклопідіймачі, звичайно, є, тримання полоси, мультикермо, дістронік, все це є. Немає електросидіння, звичайне механічне. Даний автомобіль в досить гарному стані, збереженому стані. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Так, бачимо, є в нас один кабель.
Є схований внизу другий кабель. Тобто є два кабеля для зарядки, багажник в охайному стані. І на даний автомобіль двадцять, в порівнянні двадцять перший рік буде супер ціна. Кого цікавить, не зволікайте. На сьогоднішній день є одна пропозиція на даному автомайданчику по Kia Niro. Можливо, з понеділка виграємо ще на аукціони інші Kia Niro, але досить складно, досить високі ціни. Є вже куплено на аукціоні Nissan Leaf, шістдесят два кіловати батарея, сірий графіт, пробіг сімдесят шість тисяч. Є Hyundai Ioniq двадцять вісім кіловат батарея по суперціні. Є багато інших електромобілів. Так, йдемо на початок автомайданчика, зробимо огляд, що є нового. Так, є багато хороших варіантів по гольфах електричних. Тобто багато, це на сьогоднішній день три штучки. Сірий графіт, чорний металік. Даний автомобіль був на огляді, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Максимальна комплектація, Full лед стопи, пробіг до ста тисяч, двойний поворотник і ціна буде також суперова, орієнтовно тринадцять тисяч в Україні з доставкою. Ще є, прийшов ще один Volkswagen Golf на легкосплавних дисках. Комплектація також максимальна, п'ятдесят три тисячі пробігу. Шкіряний салончик, автомобільчик закритий. Сьогодні ми доставляємо, вже завантажили і будемо доставляти в Україну. Це Volkswagen T шість, легкосплавні диски. Був автомобіль на огляді, автоматична коробка передач, двісті сорок тисяч пробігу. Двох, двохлітровий двигун Volkswagen T шість, був він на огляді. І другий автомобіль це в нас Renault Master, Maxi База, механічна коробка передач, двадцять перший рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, їде в Україну на продажу. Є він актуальний, досить гарний автомобіль, двісті тисяч пробігу, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту.
Також був автомобільчик на огляді. Кого цікавить, телефонуйте, скоро буде в Україні. Renault Clio, механічна коробка передач. Також прийшов з аукціону, є такі автомобілі. B M W триста вісімнадцять, автоматична коробка передач, Renault Clio. Так, з французького аукціону D S Crossback такий приїхав в сірому кольорі. Автоматична коробка передач. Пробіг даного автомобіля сто тридцять дві тисячі. Айсін автомат, досить надійний автомат. Так, і такий швидкий зробимо огляд, що є ще нового. На сьогоднішній день є великий асортимент по вантажних бусах, по дизельних автомобілях також. Заходимо на сайт, сайт завжди залишаю в посиланні відео. Заходите, вибираєте автомобіль, прораховуємо з розмитненням і доставкою. Класні сеати. Нещодавно приїхали з аукціону. Автоматичні коробки передач, двісті одна тисяча пробігу, ціна вісім тисяч дев'ятсот євро. Наступний Сеат в чорному кольорі також. Автоматична коробка передач, ціна суперова шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. дві тисячі сімнадцятий рік, триста сімнадцять пробігу. Пробіги вказані оригінальні, стопроцентні, підтверджені, е, сервісною історією і витягом з аукціону. Так, Renault Kadjar, автоматична коробка передач, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Ой, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сорок дев'ять тисяч пробігу. Класний досить колір. Такий темно-синій металік. Автомобіль йде на ледовському світлі, Bose комплектація. Renault Kangoo, п'ятимісний пасажирський, є в наявності ще дві штучки. Renault Clio новішої моделі, моделі п'ятнадцятого року, шістнадцятого є в наявності. Так, Ford Focus, голубенький металік, легкосплавні диски, Автоматична коробка передач, сто п'ятдесят п'ять пробігу, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, вісімдесят вісім кіловат, дизельний автомобіль. бі ем ве трієчки приїхали в седанчику, також є в наявності. Так, для прикладу. п'ятнадцять вісімсот євро, седан, дві тисячі двадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу. І біленька бі ем ве трієчка також лише приїхала з аукціону, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. двадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Так, фургони мало, малого формату, це такі як Volkswagen Caddy, е, Ford Custom, Mercedes Citan, Renault Kangoo, Opel Combo. Є такі автомобілі для роботи. Кого цікавить, також телефонуйте, можна підібрати. Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батарейка, преміум комплектація, є такий автомобіль. Також є Hyundai Kona, дизель, гібрид. Сіренька миш, колір, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. двадцять перший рік, тридцять чотири тисячі пробігу, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. І супер пропозиція, це в чорному кольорі лізинговий автомобіль Hyundai Kona, двадцять перший рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, ціна десять дев'ятсот євро. Тобто ви можна побачити, як відрізняються ціни відносно кольо-, відносно пробігів. Hyundai Tucson є дані автомобілі в наявності і плюс-мінус кожного місяця ще приїжджають. Ціна п'ятнадцять тисяч євро. Є два графітових, один біленький. По гібридних автомобілях це в нас йдуть Тойотки. Toyota Corolla є в наявності біленька і червона. п'ятнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна така, тому що п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Е, Тойотка голубенький металік, електрик, лише приїхала з аукціону. Ціна даного автомобіля дванадцять чотириста євро. Тут в Нідерландах. Купуємо по ціні нето, по меншій ціні без П Д В. дванадцять триста дев'яносто дев'ять євро – це ціна нето, п'ятнадцять тисяч євро – це ціна для Європи. Бензин, гібрид, електрик, Є такі автомобілі. Kia Soul сорок кіловат батарейка, двадцять тисяч пробігу. Ціна даного автомобіля тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. двадцять шість тисяч пробігу, двадцять перший рік. Електричний автомобіль, нульове розмитнення. Кого цікавить, до першого вересня ще встигаємо завести, розмитнити в Україну. Так, червона Toyota Corolla, бензин гібрид. Автомобіль в дуже гарному стані, сто сорок тисяч пробігу, ціна тринадцять вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Mercedes А-класу, Б-класу є такі автомобілі в наявності. І ще один представник Мерседесу лише приїхав з аукціону. Це в нас йде джі ел сі чотири Matic, чотири ве де, повний привід, двісті одинадцять тисяч пробігу, вісімнадцятий рік. Ціна хороша, сімсот сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Шкода Октавія в новій мордашці, фейсліфтова, також лише приїхала з аукціону, є в наявності. Це ми маємо дві тисячі двадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу. Автоматична коробка передач два і нуль Т Д І на легкосплавних дисках в такому класному зеленкувато-шкодовському кольорі. Шкода двохлітрова є в наявності дев'ять вісімсот євро. двісті шість тисяч пробігу, сімнадцятий рік, ледовське світло, ближнє, дальнє. Представники Volvo також є. Це Volvo ві шістдесят в універсалах. Остання приїхала голубенька, ой, е, срібна, сто сімдесят одна тисяча пробігу, одинадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Peugeot п'ятсот вісім. Є такі автомобілі. Нещодавно приїхали з аукціону. Білий перламутр, легкосплавні диски. У нас де дев'ятнадцятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Автоматична айсіновська коробка, панорама, досить класні варіанти. Один білий перламутр, другий сіренький металік. Також легкосплавні диски, також панорама.
одинадцять тисяч триста євро, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, дев'ятнадцятий рік. Також айсіновська коробка автомат. Peugeot. Це в нас п'ять тисяч вісім, семимісне, ціна тринадцять тисяч п'ятсот євро. Такий швидкий огляд сьогодні зробили. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів, з чесними пробігами, телефонуйте. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Далі ми йдемо до вантажних фургонів. Є також хороші пропозиції. Це Mercedes Sprinter триста шістнадцять, екстра лонги. Приїхали такі автомобілі за аукціоном, двісті тисяч пробігу. двісті, двісті сорок, двісті п'ятдесят, не шістсот, не вісімсот. Автомобілі з чесними пробігами, в дев'ятсот сьомому кузові, автоматичні коробки передач. Є такі автомобілі в наявності. Також має можливість привезти їх до першого вересня. Кого цікавлять вантажні фургони, телефонуйте, є Renault Master, Peugeot Boxer. Також от останній нещодавно приїхав з аукціону. Автомобільчик в досить гарному стані. Peugeot Boxer, ціна десять тисяч п'ятсот євро. Opel Vivaro, Renault Trafic, Volkswagen Transporter, Mercedes Vito. Є ще отакий Volkswagen Transporter Т шість, двохлітровий, автоматична коробка передач. Кого цікавить, в досить гарному стані. Ціна десять тисяч євро, ел один ейч два Highline. Пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів. десять тисяч євро вартує такий. Звичайно, Renault Trafic, Opel Vivaro трішки дешевше. Кого цікавить, також звертайтесь. Maxi База. Це в нас йде двісті сімдесят шість пробігу, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Досить хороша ціна. Автомобіль сімнадцятого року, більше п'яти років, трішки більше потрібно буде заплатити за розмитнення. І ще є один Е, Renault Trafic. Це в нас де сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, відповідно ціна сім тисяч п'ятсот євро. ел один, аш один, сто п'ятдесят сім пробігу, вісімнадцятий рік, автомобіль в просто ідеальному стані. Кого цікавить для роботи, будь ласка, не зволікайте, телефонуйте. І супер пропозиція сьогоднішнього дня: Kia Niro двадцять перший рік, Dynamic. Дякую за увагу, ставте лайки, вподобайки. Також не забувайте підписатись на телеграм-канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. А ми вирушаємо до України. З вівторка будемо тут купувати наступні автомобілі для вас. На аукціоні будемо купувати з понеділка.